Усім привіт! Мене звуть Леонід. І ця лекція з аналітичної філософії призначена для слухачів школи нашого кола. Питання, яке я хочу розглянути, це статус метафізики у некласичній аналітичній філософії. Отож, з кінця сімдесятих років ХХ століття започатковується некласичний етап розвитку аналітичної філософії, який можна охарактеризувати як перехід від різко негативної оцінки і спроб подолання метафізики до компромісного варіанту співіснування аналітичної філософії і метафізики, і, зрештою, до визнання її значущості як для самої аналітичної філософії, так і для науки, філософії і культури. Ця реабілітація метафізики була зумовлена як самою логікою розвитку аналітичної філософії, так і зовнішніми чинниками. А саме, в міру того, як аналітичні філософи переконувалися у безпідставності абсолютизації методу аналізу як універсального засобу розв'язання всіх філософських проблем, вони змушені були порівнювати цей метод з іншими дослідницькими підходами, а відтак з'ясовувати евристичне значення метафізичних побудов. Так поступово розкривався творчий потенціал і оригінальність метафізичних ідей. До зовнішніх чинників можна зарахувати бурхливий розвиток у вісімдесятих роках постпозитивістської філософії науки, це Кун, Лакатос, Тулмін, Полані, Фейерабенд. У е, дослідницькій програмі їх представників чільними є ідеї та принципи метафізики. Постпозитивісти часто послуговувалися методом аналізу значень висловлювань своїх теоретичних побудов, а аналітики спиралися на результати постпозитивістських досліджень проблем і методології історії наукового пізнання. Досить потужними у тих і у тих є ідеї неопрагматизму, який зосереджує увагу на передумовах успіху, ефективності, результативності, не індивідуальних діянь, а міжособистісного діалогу і комунікацій. Це розглядали Рорті, Девідсон, Квайн.
Аналітико-філософська реабілітація та легітимація метафізики набувала різних форм та обґрунтувань, сутні яких розкриває американський філософ Баррі Страут тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у статті «Аналітична філософія і метафізика». Стаття має оглядово підсумовуючий характер, а її головними моментами є таке. Страут констатує, що новітня аналітична філософія у метафізичних питаннях в цілому повертається до своїх витоків, тобто вона сьогодні у деяких важливих відношеннях ближча до своїх коренів першого десятиріччя, аніж вона була тридцять, сорок чи навіть п'ятдесят років тому. Страут наголошує не про просте повернення до концепції теорії минулого, а про аналітичне тлумачення сутнього філософської теорії, її розвитку і можливих результатів, тобто поглиблене розуміння самої аналітичної філософії. А вихідним пунктом цього повернення є аналітичні ідеї Рассела. Їх розробка припадає на перші два десятиріччя двадцятого століття, коли обмеженість традиційної метафізики стала очевидною. Некритичне послуговування буденною мовою, гіпостазування понять, відрив від науки і реального життя. Хиби традиційної метафізики мали логічний, формально логічний характер, а їх подолання передбачало новий вид логіки, яку треба було розробити для метафізичного вжитку. Її джерелом були ідеї логіки Пеано і Фреге, які Рассел спільно з Вайтхедом розвинув у тритомній праці «Принципи математики». З цією логікою математичною, пише Страут, можна було очікувати реального прогресу. Рассел, як глибокий науковець, логік, математик і мислитель, вважав, що терміни і операції математичної логіки уможливлюють чіткі висловлювання, тобто пропозиції, так, від англійського слова proposition, висловлювання суб'єкта, які символічно виражають сутнісні елементи реальності. Якщо конкретні науки за допомогою своєї мови, мови понять, розбудовували різні теоретичні гіпотези, які перепровірялися спостереженнями, експериментами, досвідом в цілому, то для аналітичної філософії таким будівельним матеріалом були засоби математичної логіки. Різниця тільки у мірі загальності термінів і висловлювань. Але і в науці, і у філософії обов'язково є орієнтація на реальність.
Страуд так узагальнює аналітичну і метафізичну позицію Рассела. Філософія більше, ніж будь-яка конкретна наука, характеризується загальністю своїх термінів. І хоча вона не починається зі спостереження чи експерименту, але залишається суто науковою, подібно науковості математики. Адекватність того чи іншого запропонованого аналізу чи редукції є питанням логіки, а вона може бути переконливо встановлена. Саме тому Рассел покладав такі великі надії на, на аналітичну філософію у тому вигляді, як він її розумів. З появою аналізу на перше місце виходить винахідливість і логічна витонченість, оскільки для виявлення плідної логічної гіпотези не існує механічної процедури. Але якщо гіпотези знайдені, то вони можуть бути перевірені. І доказова сила логіки полягає у тому, щоб показати, працюють вони чи ні. Така у даному випадку була ідея. Для самого Рассела було байдуже, чи називати підсумовуючий висновок щодо реальності науковим чи філософським. Важливо тільки, чи були знайдені граничні елементи реальності. По-друге, за Страудом, головною тенденцією повернення аналітичної філософії до метафізики є включення філософії, зокрема аналітичної філософії і метафізики, у загальнопізнавальний процес, теоретичне пояснення властивими їм засобами світу, тобто подолання різних забобонів і демаркація, відтак зближення з наукою, співробітництво аналітичної філософії з іншими філософськими течіями, її вихід на практику і об'єктивну реальність. За останні двадцять років, пише Страуд, аналітична філософія в цілому відмовилася від чіткої картини свого предмету. Аналітична філософія на сучасній стадії стала науковішою. Дослідники сьогодні менше турбуються за перехід меж, раніше приписаних власне філософії, і підкреслюють важливість загальної теорії як у філософії, так і у науці. Вони набагато ближче до расселівського розуміння філософії, аніж до тих критичних ідей, що були висунуті пізніше. Ця тенденція проявляється у такому. А. Включення метафізики у будь-яку філософську чи наукову теорію надає останній певної онтології, бачення реальності, тих чи інших сутностей і елементів, на основі яких розгортається подальше дослідження. У філософії мови нагальною є проблема створення єдиної теорії мови як передумови автентичного розуміння значення висловлювань. Створення цієї теорії передбачає взаємодію філософських, лінгвістичних, логічних і психологічних досліджень живого мовлення, його формальних, змістовних і контекстуальних моментів, глибинних логічних форм і поверхневих граматик. В. В міру розвитку філософських і наукових досліджень, зокрема досліджень мови, актуалізується питання про характер метафізичних висновків з результатів цих досліджень. Важливо, щоб ці висновки працювали як на удосконалення загальної картини світу, так і на побудову конкретно наукових онтологій. Наприклад, пануючою у новий час була механістична картина світу, яка мала як загальносвітоглядне значення, так і конкретно науковий смисл. І навіть в гуманітаристиці людина, в гуманітаристиці людина розглядалася як машина. Г. Обґрунтовуючи ідею, що в основному сучасна аналітична філософія є продовженням раселівського підходу до метафізики, Страут доходить висновку, метафізикою знову енергійно займаються, але тепер це відбувається у науковому дусі. Для Рассела основною проблемою була логіка. Він розробляв розгорнуті редукції, адекватність яких було лише питанням логіки. Пізніше філософи-аналітики шукали загальну теорію мови для пояснення нашого розуміння всього того, що ми говоримо про світ в науці чи де ще. Адекватність такої філософії є емпіричне питання великого масштабу. А задачею стає пошук найкращої теорії нашого розуміння всього. Доволі популярною стала останнім часом така собі теорія всього. Так, є низка авторів, які вже висловилися з цього приводу. А що думаєте ви? Чи можливо взагалі створити теорію, яка буде пояснювати усе? Пишіть про це в коментарях.